Пригадаємо з початкової школи сполучену властивість множення. Для того, щоб помножити добуток двох чисел на третє число, можна помножити перше число на добуток другого і третього. А також переставну властивість пригадаємо. Від перестановки місць множників добуток не змінюється. Зауважимо, що ці властивості використовують в разі необхідності, тобто доцільності для того, щоб полегшити обчислення або спростити вирази. Застосуємо ці властивості на прикладах множення звичайних дробів. Обчислимо добуток чисел 3, 1 четвертої і 2 третіх. Дорівнює. Застосуємо спочатку переставну властивість множення. Поміняємо місцями перший та другий множники. Отже, 1 четверта помножити на 3 і помножити на 2 треті. Тепер застосуємо сполучну властивість множення і обчислимо спочатку добуток другого і третього множників, а потім результат помножимо на перший. Отже, 1 четверта помножити, а другий і третій множники – це не що інше, як добуток числа на дріб, причому число і знаменник дробі одне те саме число. І ми знаємо, що в цьому випадку добуток дорівнює чисельнику. Отже, 1 четверта помножити на 2. Дорівнює, знову ж таки, добуток числа на дріб, множимо тільки число на чисельник, отримуємо 2 четвертих. І скоротимо на спільний дільник, це двійка, отримуємо кінцевий результат 1 друга. Із початкової школи також пригадаємо розподільну властивість множення. Для того, щоб суму двох чисел помножити на третє число, можна кожний доданок перемножити окремо і суму додати. І ця властивість має і зворотню дію. Застосуємо розподільну властивість множення при множенні звичайних дроб. Наприклад, 3,2 помножити на 14. Щоб не перетворювати мішане число 3,2 в неправильний дріб, ми представимо його у вигляді суми цілої частини і дробової. Отже, маємо в дужках 3 додати 2 сьомих і помножити на 14. Тепер розкриємо дужки і перемножимо кожний доданок. 3 помножити на 14, додати 2 сьомих, помножити також на 14. Дорівнює. 3 на 14 – це 42. 42 додати. І щоб помножити дріб на число, необхідно на це число помножити тільки чисельник. Отже, 2 помножити на 14 в чисельнику, 7 в знаменнику. І в чисельнику, і в знаменнику є числа, які мають спільний дільник, тобто 7 і 14 поділимо на 7. Отримуємо В знаменнику 7 поділити на 7 – це одиничка, і 14 поділити на 7 в чисельнику – це буде двійка. Отже, записуємо 42 додати 2 помножити на 2 – 4, і кінцева відповідь 46. Таким чином, застосовуючи розподільну властивість множення до добутку мішаного числа на число, ми можемо сформулювати правилом. Щоб помножити мішане число на число, можна помножити цілу частину на число, а потім дробову частину на число і результати додати. Розв'яжемо декілька прикладів. І перший. Обчислити добуток 4 одинадцятих на 14 п'ятнадцятих і на 3,1 сьома. Мішане число ми повинні перетворити в неправильний дріб. Отже, перші два множника записуємо без змін, а мішане число перетворюємо в неправильний. 3 помножити на 7 та плюс 1 виходить 22 сьомих. За правилами множення звичайних дробів ми повинні записати добуток чисельників чисельник, а добуток знаменників знаменник. Отже, маємо в чисельнику 4 на 14 на 22, а в знаменнику 11 на 15 і на 7. І перш ніж обчислити добуток, ми повинні знайти числа в чисельнику і в знаменнику, які мають спільні дільники. Такі числа – це 11 і 22, спільний дільник 11, поділимо на 11 знаменник 1 і на 11 поділимо чисельник – це 2. А також числа 14 і 7 мають спільний дільник 7. На 7 поділимо і знаменник одиничка, і чисельник на 7 – це 2. Запишемо тепер те, що в нас залишилося після ділення. Отже, в чисельнику маємо 4 помножити на 2 і помножити на 2, і в знаменнику 15. Більш скоротити ми не можемо, тому обчислюємо добуток. В чисельнику 16, в знаменнику 15. І це дорівнює 1,1/15. Наступний приклад. Обчислити 9 одинадцятих помножити на 4,1 помножити на 1,2 в квадраті і помножити на 0,6. Отже, в цьому прикладі є все. І десятковий дріб, і піднесення до квадрату, і наші мішані числа. Все це ми повинні перетворити в звичайну дріб. Тобто і мішані числа, і десяткові повинні представити у вигляді звичайного дробу, а піднесення до квадрату виконати як множення числа саме на себе двічі. Отже, ці всі перетворення і дії виконаємо і запишемо тут знизу. Отже, 4,1 Неправильним дробом буде 121 тридцята. Десятковий дріб 0,6 має запис звичайним дробом 6 десятих, або можна ще скоротити чисельник і знаменник на 2, маємо 3 п'ятих. А мішане число 1,2 неправильним дробом буде 5 третіх, і тільки воно в нас іще й піднесено до квадрату. Отже, беремо тут до квадрату і записуємо, що 5 третіх треба помножити ще раз на 5 третіх. І це дорівнює чисельники на чисельники, знаменники на знаменники, і виходить, що 25 дев'ятих. Тепер запишемо всі наші перетворення до прикладу. Отже, тут дорівнює 9 одинадцятих помножити на 121 тридцятих, помножити на 25 дев'ятих і помножити на 3 п'ятих. За правилами множення запишемо добуток чисельників чисельник, а добуток знаменників знаменник. Отже, в чисельнику 9 на 121 на 25 і на 3, а в знаменнику 11 на 30, на 9 і на 5. І тепер будемо дивитися, що можна тут скоротити. І чисельник, і знаменник можна скоротити на 9. Поділимо, отримаємо тут одинички. 11 і 121 мають спільний дільник 11, поділимо на 11, знаменник буде 1, а в чисельнику буде 11. 30 і 3 мають спільний дільник 3. Отже, результат ділення чисельнику буде одиничка, в знаменнику буде 10. І 5 і 25, спільний дільник 5, поділимо на 5, отримаємо 1 в знаменнику і 5 в чисельнику. Тепер запишемо, що в нас залишилося. Тобто результат ділення після скорочення наступний: в чисельнику 11 помножити на 5, а в знаменнику 10. 5 і 10 також мають спільний дільник 5. Отже, поділимо і чисельник і знаменник на 5. 5 поділити на 5 – 1, 10 поділити на 5 – 2. І остаточно тепер записуємо. В знаменнику 11, в чисельнику 2. Неправильний дріб перетворюємо в мішане число 5,1 друга. От і все.